Усім бажаю здоров'я. Прийшли на огірочки, вже хотіли їх виривати, але стало жалко. Ще назбирали ось скільки в відеречку. Єдине бачу, що треба годувати. Не хватає, ось бачу, і калію, не хватає і азоту, носики гостренькі, а носики товстенькі, не хватає калію, але перш за все напав, бачу, дуже, майже повністю пероноспороз, ну нічого, хочемо поборотися. Було холодно, не рискнула фітопрепаратами, пішла жара, так що рискну. В общем, фітоспоріном пройдемо обов'язково і підгодуємо. Оце така підкормка, плюс додаємо, у нас ми в баночках зберігаємо, ось, аміачна селітра, бо ми беремо її завжди на розвес, то часто я використовую, я формули сама підбираю, дивлюсь на огірок чи на рослину, що їй не вистачає, і тоді сама підбираю, чи селітри кальцієвої, чи калії, чи аміачної. Але аміачна селітра, будьте, треба з нею обережно. Якщо не під поливом і не завчасно политий, то можете попалити рослину. Тому у нас ми поливаємо постійно волога, то нам аміачну селітру можемо використовувати сміло. Це для того, щоб бачу, що не помирають, то хай ще тоді, як можливо, відпусти, ще дивлюся багатенько зав'язі. Так що ще живуть. <laughs> Бачите, ще плодоносять, так що всім гарного врожаю і Божих благословінь.